Вітаю, друзі! Третя хвиля – це психологічний експеримент, який провів Рон Джонс у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в середній школі в Каліфорнії. Його мета була показати, як легко люди можуть піддатися авторитаризму та груповому впливу. Джонс хотів пояснити своїм учням, як звичайні громадяни Німеччини могли не чинити опір нацистському режиму. Він створив у класі штучний рух третю хвилю. Заснований на дисципліні, єдності та підкоренні, учні швидко прийняли нові правила, почали використовувати спеціальне привітання та навіть доносити на тих, хто не дотримувався норм. За п'ять днів експеримент переріс у справжню тоталітарну структуру. Учні стали агресивними до тих, хто не підтримував рух, а деякі навіть добровільно виконували роль охоронців Джонса. На п'ятий день він розкрив правду, показавши, як легко ними можна маніпулювати, і порівняв їхню поведінку з громадянами Третього рейху. Експеримент показав, що навіть демократичне суспільство може швидко скотитися до авторитаризму, якщо люди перестають мислити критично.